Боже, я пам'ятаю ще до початку повномасштабного вторгнення, коли ми могли літати із родиною, я мріяв про таку валізу, яка може сама ходити за вами, як слухняний пес. А ось це вже реальність. Без пульта, без штовхання, навіть без троса. Якщо вона, ця валіза, ще й робить як ар два де два із «Зоряних війн», то взагалі це просто апарат мрії. А важкий багаж може стати спогадом. Що за технології стоять за цими дивами? Ще більше вражаючих новин далі у сюжеті.
Китайці зробили валізу, яка самостійно рухається за власником. Американський винахідник створив пристрій для чіпсів, щоб не бруднити пальців. Екстремали грають у футбол на висоті двісті метрів. У Барселоні показали гнучкий телефон-браслет, як із фільмів про майбутнє. Це новини, які справді вражають. Майбутнє вже поруч. Тепер ви можете виходити з аеропорту та тримати у руках лише смартфон і каву. А ваша валіза слухняно котиться позаду, ніби вірний пес. Такий перший у світі автономний багаж створила китайська компанія. Валіза самостійно слідує за своїм власником завдяки штучному інтелекту. Тож більше не треба тягати тяжкі сумки через вокзали, аеропорти чи готелі. Розумна техніка бере все на себе. Як йому це вдається, у робота валізу вмонтовано систему комп'ютерного зору та навігаційний модуль, які дозволяють йому не просто бачити, а й уникати перешкод і пристосовуватися до вашої швидкості. Валіза може рухатися до семи кілометрів на годину, а отже встигне за вами навіть у режимі запізнення на рейс. Якщо раптом щось піде не так, ви миттєво отримаєте повідомлення на свій телефон. Американський винахідник і дизайнер Маті Бенедетто створив пристрій під назвою «Снекум». Цей гаджет дозволяє споживати снеки, такі як чипси та попкорн, без необхідності торкатися їх руками, що особливо корисно для тих, хто хоче уникнути забруднення пальців під час перегляду телевізора або роботи за комп'ютером. Такий невеликий пристрій кріпиться на зап'ясті та використовує вакуумне всмоктування для захоплення снеків. За допомогою слабенького, але точного вакуумного потоку він підтягує чіпси, сухарики, попкорн чи інші снеки прямо до рота. Такий дизайн не тільки зберігає чистоту, але й додає елемент розваги до процесу споживання їжі. У Китаї футбольне поле між скелями на висоті двісті метрів. І пускають туди навіть дітей. Місцеві в захваті, експерти в сумнівах. Площа конструкції тисяча шістсот квадратних метрів. Вона розділена на два рівні: верхній для стрибків, розваг і релаксу, нижній резервний для підстраховки на випадок падіння. Футбольне поле тримається на гігантській натягнутій сітці, зробленій з надміцного матеріалу, здатного витримувати не лише кількох гравців, а й справжній ажіотаж туристів.
Одночасно на ній можуть перебувати до п'ятдесяти людей. Конструкція закріплена сталевими тросами, а сама сітка має спеціальне антиковзне покриття, щоб гра не перетворилась на стрибки в безодню. Втім, місцева інспекція з нагляду за ринком наразі ще вивчає, чи насправді цей об'єкт безпечний. У Барселоні представили концепт гнучкого смартфону, який можна носити на зап'ясті як браслет. Цей пристрій має семидюймовий дисплей, який змінює форму залежно від того, як ви його використовуєте. Хочете – тримаєте в руці як звичайний телефон, хочете – згинаєте в дугу і ставите на стіл, щоб дивитись відео. А хочете – обгортаєте навколо зап'ястя, і він перетворюється на футуристичний смарт-годинник. Гнучкість максимальна. Коли пристрій розміщено на зап'ясті, інтерфейс автоматично адаптується, відображаючи інформацію на верхній частині екрану, подібно до смарт-годинника. Для кріплення на зап'ясті використовують магнітний ремінець, до якого пристрій прикріплюється за допомогою вбудованих магнітів. Схоже, скоро ми не будемо думати, куди покласти телефон, бо просто носитимемо його на руці.